Доброго дня. Це йду в АТБ. Оце прийшло і йду. Ось. Бач. І мене видно у стекло. Яка я йду. Оце таке з 5 часов. АТБ відкривається. Рано, гарно. Уже й хліб привезли. Все тут є. Дивимося, що тут. О, вон великі персики. 79 гривень 95 копійок. Кавуни. А по чому вони? Щас глянемо. 15,49. Отак, бананчики по 55. Так. Фу, ну, хороші, гарненькі бананчики, дині є. І там багато акцій на все. Виноградом по акції. Кишмиш було 120, ще 121, а тепер 94. Так, і тут є акції. І вон морква. Кое-що по акціях є. А це тутечку немає. Манго дуже, ага, дешевше ось перекреслена ціна. Скільки, скільки, скільки. Яблуки, ого, які дорогі. 87,95, 57,95, перець. Ну, то таке солодкий перець, пекінська капуста. Перець ось теж гострий, гіркий, кабачки. Ого, 21,59, огірочки. Ага, ось баклажани трохи зменшили, були 28, а стали 20. Ото таке баклажани. Ось це які 33,95. Картопля молода. Ось борошно бачу.
Ось Дніпромлин по акції. У кого є карточка, буде 40, 40,09, а в кого немає карточки АТБшної, 42,20, а стояло 49. Так, ось теж борошно. А це цукор ванільний по акції. І це ось маленький 19. І Дніпромлин маленька, теж 22, 23, а так 23,90, а стояло 27. Ну, дешевше, звісно, цільнозернове борошно теж можна. Дріжджі теж подешевшали, хто сам випікає хліб. Теж і це більші коробочки. Так, лимонна кислота теж потрібна. Так, розпушувач, чиста. Хто любить пекти все, то так, на цукор, на крупи. Там вон теж трошки є акцій, бачу. На крупи небагато, на цукор немає. Ось на олейну, олія, оливкова, да, навіть на ту є трохи знижка на оливку. Це ось так. Олія ось теж. Щедрий дар на олію є. Скидка. Ось щедрий дар. Отак видно. Буде, надіюсь, видно. І це ось олія. Олія соняшникова, своя лінія. Теж акція. Великий бутильочок трьохлітровий. 3 літри. А це маленька. 68. Ну що, все зняла, хватить. Подивилася, що в АТБ. Я рано прийшла, поки ще не так жарко. Ага, ось цукор дешевший. Бачу, бачу, бачу. Ось, бачите, на 2 гривні. А там чи на гривню з чим-то, то хорошо. А це цукор білий. Теж дешевша ціна. А це грудочками, мабуть. Ось, бач, яке.
Молоко згущене. Так. І це теж дешевше. Отак видно, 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 видно. Да, ціни так. Світло падає. От таке. Ну, що вам сказати, подивилась. Ще людей дуже мало, ну, а є. Поприходили. Ось кавуни. Ого, скільки лежить їх. Багато-багато. Ось скільки. Дуже багато кавунів. Вже люди наїлися кавунів. Та й ми наїлись. Морква мита. Гарна морква мита, дуже гарна. Да. А та не мита 12, ну така мусінька, малюсінька, манесенька, грязна. А це чиста, яка гарна, помита. Ух. Ось як гарбузи які. Батернат, перший гатунок. Оце таке імбир корінь, цибуля червона, чи цибуля біла. Все є, якби капуста, капусточка, гарна й капуста. Томати по акції дешевші. І ці томати дешевші. Ось і ось дешевші, які гарні розові. 79, тепер 69. Да, кавун. Це теж якийсь клас безнасінний. Я ніколи не купляла таких кавунів. Не можу вам нічого посовітувати. Хто купляв, напишіть. Ага. Ось сливи, диня узбецька. Ух ти, які. Аж з Узбекистану. Да. А це банани, це сливи. 58, 85. Ну і банани гарні. Глядіть, щоб не впав. О. Дівчинка взяла. А ну, зараз на банани гляну. О, по акції. Дешевші ж, да. Ось. Звісно, що беруть люди те, що по акції.
Да. А ось які сливи. Ух ти! Диви які. А, це нектар. А я подумала, що сливи, нектар. Стояв 109, а тепер 94,95. Великий, гарний нектар. А оту у кошику, да, нектарин. Ага, ось у кошику. 59. Ой, ну то таке. Ага, які персики. Ось дивіться, які персики по акції теж. Так, оце ми все глянули. Оце ось показую персики, бачите? Ціна. А це вони які великі, превеликі. Красавці. Ух. О, да. Оце. Оце диви як. Ух, великі. Оце я понімаю. Да. Ось у руку як. Гарні. Видно ж і добрі. Все, дякую.